Велике прибирання по всій області, організоване адміністрацією, розпочали із ботанічного саду у мікрорайоні Шахта в Ужгороді.
Колеги, не спимо. Продвигаємося в ліву сторону, всі гілки забираємо сюди.
Це популярна локація серед містян. Щоправда, після прогулянок чи відпочинку на природі мало хто прибирає за собою.
Такі величезні парки в Ужгороді, які, ну та не тільки в Ужгороді, а в Закарпатті, вони, вони трошечки занедбані. І наша зараз стратегія привести ці парки в такий хороший, відповідний до Закарпаття такий стан. А Закарпаття у нас квітуче і красиве. Не дуже хочу розказувати, що знайшли. Знайшли багато памперсів, знайшли багато бутилок, знайшли багато там пластику, скла, знайшли шприци, вибачте за слово. Та? Знайшли багато того, що би не мало тут бути. І це проблема не тільки там, хто утримує цей парк, хто дбає про цей парк. Це проблема нашого суспільства.
До весняної толоки долучили працівників обласної та районної державних адміністрацій, профільних управлінь, а також студентів біологічного факультету УжНУ. Загалом понад сім сотень пар робочих рук. Для Закарпаття це цілком традиційна пора, щоб навести лад.
Все у нас на Закарпатті така традиція, що перед Пасхою, перед Великоднем має бути чисто всюди. Як біля, е, скажімо, там, там, де ти живеш, в домівках, е, наші жінки чистять вікна, стирають штори, а чоловіки більш таку е, сильну роботу роблять. І сьогоднішній цей парк, е, який є фактично показовим, е, сотні людей сьогодні прийшли для того, щоб е, хоча б там метр квадратний, гектар зробити чистіше нашої планети, в тому числі Закарпаття.
Не менш активно трудиться і молодь, яка дбає не лише про чистоту навколишнього середовища, а й добре усвідомлює шкоду від сміття і захаращення.
Ми проводимо екологічний захід по прибиранню ботанічного саду. Ми прибираємо тут сміття, чагарники, старі е, гілки. Цей захід е, допомагає, нагадує всім, що м, природу треба берегти і дбайливо до неї ставитися. Бо земля – наш спільний дім, і ми маємо про це пам'ятати.
Михайло з УжНУ, біологічний факультет, третій курс, це мій однокурсник. І нас змусили. Але ми не відмовлялися сильно.
Чому не відмовилися?
Тому що треба підтримувати такі от заходи, щоб ну, місто стало чистіше, я вважаю.
Як часто взагалі доводиться прибирати громадські місця?
Дуже часто, це вперше за три роки мого існування в УжНУ.
Територія лісу, який належить Ужгородському національному університету, становить понад вісімдесят гектарів. Утримувати таку площу у постійній чистоті доволі складно, каже ректор УжНУ. Двічі на рік тут прибирають власними силами, а нинішня спільна акція – початок масштабного проекту.
Два рази на рок, на рік робимо прибирання, але, слава Богу, наші мешканці нашого міста, вони використовують ліс Ну, а, на жаль, не завжди після себе прибирають і тому залишаються завжди, завжди за, після, після того, як вони побувають в лісі, проведуть якийсь час, то залишають нерідко частину сміття. Тому за такий час накоплюється сміття. Власне кажучи, це якраз така традиційна наша, наш час, коли ми проводимо прибирання, але це зовсім нова ініціатива. Ініціатива спільна з обласною військовою адміністрацією. Вона заключається в тому, що ми е, хочемо перетворити цей е, ботсад, бо це частина природоохоронна зона, е, в таку одну із найкращих місць нашого, наш, місць нашого міста.
Також в УжНУ розглядають можливість облаштування інфраструктури, зокрема, планують встановити лавиці, смітники і провести освітлення. Наразі розробляють проект, у межах якого найперше мають вивчити флору ботанічного саду.
Створена комісія, яка вже працює по обстеженню аварійно небезпечних та хворих дерев. Сьогодні буде розчистка тільки підліску, ото що ми зараз бачимо. Дерева сьогодні не вирізаються, абсолютно ніякі дерева, ані аварійно небезпечні, ані хворі дерева ми сьогодні рухати не будемо. Навпаки, обезпечимо, щоб до аварійно небезпечних дерев люди не підходили. Це займе, цим займуться професіонали.
Комунальники забезпечили локацію технікою та інвентарем. Лісівники надали сімдесят мотокос та бензопили. Адміністрація придбала п'ятсот пар рукавиць і понад дві сотні великих пакетів. За можливості сміття одразу сортують, а гілки подрібнюють.
Працюють три одиниці техніки КШЕП, задіяно АВЕ Ужгород, забезпечено контейнером тридцятикубовим і контейнерами для роздільного збирання сміття. Сміття, яке не потрібне, буде вивезено на полігон Барвінок, відсортоване на площадку АВЕ Ужгород для подальшої опрацювання і переробки. Подрібнення – це бюджет міста для шкіл, для опалення на слідуючий опалювальний період.
За кілька годин роботи активісти і учасники толоки зібрали більше ста кубів сміття і гілок. Загальнообласна акція триватиме два дні. Долучитися до неї зможуть усі охочі, як ужгородці, так і переселенці. Окрім того, відвідувачів, які полюбляють прогулянки в лісі на шахті, просять утримувати територію у постійній чистоті. Також влада звертається із проханням організувати толоку у себе вдома і на роботі, аби до Великодня Закарпаття засяяло чистотою.